Наше захворювання розпочалось 12 квітня. В Соломійки в садочку піднялась температура десь 37,5. Ми її забрали додому, вона поспала, їй стало легше. В суботу в нас вже піднялась температура до 38, ми звернулись до лікаря в нашу лікарню. Лікар нас оглянув і сказав, що це просто звичайний ацетон. В суботу вже ближче до ночі я почула в неї крепітацію. І якби, ну, я сама не надала цьому якогось такого великого значення, бо розуміла, що навряд чи це може бути пневмонія, оскільки це занадто швидкий розвиток. Тоді ми в неділю в обід поїхали в лікарню. І вже в нас був порушений стан, і сатурація була вже десь близько 40. Тоді нас поклали в відділення інтенсивної терапії. Лікарі в нашій лікарні не знали, як лікувати, бо вони раніше не зустрічали такого захворювання.
Це клінічний кейс дівчинки 3 років, яка поступила до нас у відділення переводом з лікарні з іншої області стосовно вкрай важкої пневмонії, яка розвинулася дуже стрімко. Дитина захворіла 12 числа, та через 4 доби вона була підключена до апарату екстракорпоральної мембранної оксигенації веновенозної через те, що її власні легені на фоні захворювання, яке не відбулося, були неспроможні відтворювати будь-який газообмін. Легені не справлялися з функцією дотації кисню та виведення вуглекислого газу. Дана методика наразі у нас в Україні за останні декілька років тільки розвивається, але ми намагаємось це максимально широко розповсюджувати для того, щоб це давало хоч якийсь шанс для вкрай важких пацієнтів, які цього потребують. Летальність при всіх цих шкалах, які у неї відмічалися, які ми всі відмітили, вкрай високі, і в її ситуації ця методика це була єдиний варіант дати хоч якусь надію батькам на те, щоб дитина вижила. Далі вона була переведена у відділення педіатрії, повністю киснево незалежна, її легені повністю відновились. Під час лікування у нашому відділенні ми також зустріли таке ускладнення, як гостре ураження нирок на фоні інфекційно-токсичного шоку.
Тому потребувалась допомога наших колег з відділення гострих інтоксикацій. Також дитина одночасно знаходилась як на ЕКМО, так і на замісній нирковій терапії.
Коли дитина поступила і вона вже була підключена до апарату ЕКМО, завжди з такими дітками в нашій лікарні працює мультидисциплінарна команда, і враховуючи той факт, що в неї сформувалось гостре ураження нирок, то гостре ураження печінки, були долучені фахівці відділення, в якому я теж маю честь працювати, для заміщення цієї втраченої функції. Ми використовували апарати, один з яких ви бачите поряд, і був використаний не тільки він для надання цієї допомоги. Біля 2 тижнів ми проводили наші процедури в комплексі разом з ЕКМО і після закінчення ЕКМО з метою стабілізації стану. Тому наше завдання було дати дитині ще додаткові наші можливості нашої лікарні, окрім ЕКМО. І ми були залучені, як я вже казав, до нашої мультидисциплінарної команди, як ми робимо завжди у всіх найважчих ситуаціях.
Чому ми хочемо розповісти про цей кейс? Тому що наразі багато колег, які займаються важкими пацієнтами, вони можуть рахувати, що це якось неможливо. Наразі це можливо. Для того, щоб пацієнт отримав цю допомогу, не потрібно бути дитиною депутата, потрібно тільки зателефонувати та, як ми кажемо у нас в відділенні, подумати об друга. Можливо, саме ваш пацієнт буде кандидатом для того, щоб провести і оказати йому цю допомогу і надати шанс.
В останньому випадку, який вже далеко не перший в нашій клініці, це було питання життя і смерті для дитини. Колеги з іншої лікарні, вони вибрали всі опції для лікування. І, знаходячись в іншій області, я б хотів подякувати в першу чергу нашим колегам, які не здались, почали шукати варіанти, і вони звернулись до нас. Чим складніше випадок, тим більшу кількість людей ти залучаєш, і про це вже багато говорили, і не секрет, що саме з ОХМАТДИТу велика кількість приймала участь. В цьому випадку петля комунікації зачепила багато людей в Європі і не тільки. Ми навчались в Каролінському госпіталі Швеції, нас підтримував доктор Сванте, Ларш Фальк, який допомагав нам з витратними, це все Королівство Швеція. Частина витратних приїхала з Польщі від нашого великого друга Константина Шульжинського, також професора. І ми комунікували з друзями та знайомими з Штатів, також ми мали таку можливість. В даному випадку без кожного з них це було б неможливо. З Каролінським ми підтримуємо зв'язок. Це почалося трошки раніше з індивідуальних зв'язків, які зараз виросли в міжнародне співробітництво, в те, що є офіційна програма Fellowship, де навчаються співробітники ОХМАТДИТу, і це надзвичайно перспективна штука для нас. Я б хотів, щоб ця програма розвивалась, як то кажуть, з нами чи без нас це має бути зроблено, оскільки діти України на то заслуговують.
Зараз ми можемо сміло сказати, що вона вже цілком здорова дитина і така, як була до хвороби. Ми хочемо висловити велику подяку всьому колективу відділення. Вони дуже великі молодці, і те, що нам не давали шансів на одужання, вони зробили щось нереальне. І наша дитина тепер одужала і може продовжувати своє життя далі. Тому ми дуже щасливі, що ми потрапили сюди і хочемо, щоб якомога більше діток могли врятувати за допомогою цього апарату. Як нам лікар розказував, що в Україні зараз для діток він не так широко використовується, як для дорослих. Тому ми хочемо, щоб це було більш широко поширено.